У Калуші працівники міськрайонного центру фізичного здоров'я населення провели традиційний турнір із вуличного баскетболу. Болівала за юних спортсменів наша Ольга Ткач.
Уже вкотре прихильників командної гри з м'ячем на вулиці Сівецькій зібрав турнір зі стрітболу. Цього разу змагання проведено серед двох вікових категорій за коловою системою. Зважаючи на нинішній стан в країні, галузь спорту недофінансовується. Проте це не причина, щоб не проводити гру, адже її з нетерпінням чекають калуські баскетболісти. Тим паче спорт зміцнює здоров'я нації, що неабияк важливо, зазначив директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник.
Центр дуже гарно у нас проводить, такі два кубки має. Та ну, ми
Тому закупили призи за спонсорські кошти, а також подякував колегам з області.
В Калуші традиційний турнір зі стрітболу. Розпочали ми його 8 років назад і продовжуємо цю традицію. Остаточний принцип фінансування галузі фізичної культури приводить до того, що молодь залишається поза увагою у великих містах. І в Калуші ми стараємося, звичайно, але така ж сама ситуація і в Калуші з недофінансуванням проведення таких заходів. Я сьогодні вдячний обласному центру, що сьогодні з нами.
Вуличний баскетбол, так би мовити, доступний вид спортивних баталій для загалу. Й саме він сприяє виявленню серед його учасників майбутніх чемпіонів. Вуличний баскетбол, або як його ще називають стрітбол, часто густо служить для спортсменів дорогою у великий спорт. А тренування, які вони набувають на вулиці, обов'язково стануть їм у нагоді. Такої ж думки про стрітбол спеціаліст обласного центру «Спорт для всіх» Тарас Король. Бо якби не дворові змагання прихильників кинути м'яча у кільце, імена багатьох легендарних баскетболістів були б і досі невідомі.
Віце-чемпіони України з баскетболу. І вони так само приймали участь і так само починали з вуличного баскетболу.
Баскетбол не лише чудове тренування цілої групи м'язів, а й безліч позитивних емоцій, тому гри з нетерпінням очікують. А ще тут навчають перемагати і з гідністю приймати поразку.
Я радий, що стрітбол проводиться іменно в цьому дворику. І ми дуже старанно готувалися, але, на жаль, ми програли перший тайм. Надіюся, що нам заміна поможе.
Неабиякий заряд позитиву від гри цього дня отримали не лише учасники, а й вболівальники, серед яких були й зовсім крихітні. Хто зна, можливо, в майбутньому саме їхні імена очолять переможні турнірні таблиці. А вдалим завершальним акцентом стали, звичайно ж, кубки від обласного та м'ячі від Калуського міського центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх».